Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Бувають тижні, коли перегляд російської пропаганди дається особливо тяжко, адже суто фізично неприємно спостерігати за еталонними моральними виродками. І йдеться навіть не про ненависть, а про гидливість. Переглядаєш, скажімо, умовного Соловйова, і рука постійно тягнеться кинуть чимось важким по екрану. Ну як капцями по тарганах на кухні в 90-х.
Ну, вам что, цитировать классиков XIX века? В переводе на нынешнюю литературную речь сказано наследником великой литературной традиции депутатом Толстым: мы вас всех убьем. Да пусть передохнут все нацисты.
Интересуют политические процессы в этой стране.
Всех политических...
Я считаю.
Да пусть все сдохнут нахрен.
Нет.
О, бачили, як грізно кулачком трясуть. Ну прям мило глянуть. Чого не скажеш про нескінченні крики, якісь дитяче кривляння. Іноді здається, що дивишся не федеральні канали величезної країни, а святковий концерт у лікарні імені Кащенка.
Ай, вот это все это будет. Ай, European! Вот это. Вот все будет скоро.
Але найважче, звісно, даються телеспектаклі, де найчорноротіші людожери намагаються вдавати з себе, якщо не святих, то щонайменше порядних людей. Тобто перед камерами стоїть опудало, у якого руки по плечі в крові. Нагадаємо, саме ця нікчема відмазувала упирів після найжахливіших і найкривавіших терактів із сотнями жертв.
Никакой бучи никакие русские никогда не устраивали. Это не в коде русского солдата. Это не в коде православного человека. Русский солдат себя так не ведет. Никогда. Вот все рассуждают по поводу несчастной там дамбы Каховской. А что так в нее вцепились-то? Дамбу взорвала украинская армия.
Не, не, не. Ну,
<clears throat> Если Россия такое абсолютное зло, зачем Каховская ГЭС? Там же, говорят, в Киеве дамба есть.
А тепер воно ж рівно в цій самій студії про совість розповідає. Як так вдарили по інтернату з літніми людьми в Суджі? Росія такого точно не зробила. Ну, звісно, упирі ж не дияволи у формі, ну як українці.
И тут же начинается классическая укронацистская игра в пиар. Наносится ракетный удар по Судже. Даже звери так себя не ведут. Мы говорим просто о дьяволах. То есть это не люди. Это просто не люди.
Далі цей самий божевільний починає кукурікать про жертв у Кураховому і Селідовому, де люди жили мирно роками, поки Росія не прийшла їх вбивати. Але, звісно, Соловйов знову перевертає все з ніг на голову.
Когда говоришь с Мирными жителями освобожденных городов, то для них нет ни малейшего сомнения, с кем мы воюем. Устали оплакивать своих родных, которые вышли взять курево, как нам рассказывали и в Курахово, и в Селидове. А их просто взяли и застрелили, потому что у укронацистов было плохое настроение. И про изнасилованных женщин, и когда ради забавы бросали гранаты.
Ну а потім починаються трясіння кулачком і крики про смертну кару.
Я не знаю. Я понимаю, у нас в стране мораторий на смертную казнь, но я бы просто вешал. Вот просто надо карать, опираясь на опыт наших дедов и отцов. Надо карать.
Ось це, друзі, мабуть, наймерзенніші моменти в російській пропаганді. Ну, вирішили вони вже у своєму смітнику вбивцями і людожерами бути, ну так відповідали б статусу. Сказали б чесно, що ось ті люди похилого віку із Суджі, вони вороги і зрадники. І за це в їхній інтернат прилетів КАБ. А то бач, які надумали на старості років Україну і українську армію нахвалювати.
Хлопцам, украинцам привозили нам гуманитарку и воду. Все абсолютно. Вот мы и выжили. Вот я перед вами. Благодаря вот нашим украинским хлопцам.
Я был, считай, на том свете, но с того света меня вытянул украинский доктор. Большое ему спасибо. Большое ему спасибо. Обращение хорошее. Спасибо. Ничего не скажешь.
Кушать есть.
Кушать дают военные?
Военные, да.
Хорошо к вам украинские солдаты относятся?
Хорошо. Я даже не ожидала этого.
Це ж останкінським болванчикам всю маліну зіпсувало, бо ж Суджа навіть зі слів пропагандіста Коца зразково показовим місцем була.
Из Суджи хохлы сделали картинку для Красного Креста, гуманитарных организаций, иностранных журналистов. То есть это такая искусственная доброта на камеру.
Тобто Росія, вбивши цих нещасних пенсіонерів, виграла з двох рук. По-перше, тепер охочих нахвалювати Україну стало менше. А по-друге, можна ворога кров'ю загиблих людей обмазувати. Пропагандисти цим вже тиждень займаються.
Очередное военное преступление режима Зеленского.
ВСУ нанесли ракетный удар по гражданскому объекту, зная, что там могут находиться инвалиды и маломобильные люди.
Это преднамеренная акция, которая была подготовлена киевским режимом, она была реализована.
І всі ці тексти, ну реально за межею добра і зла. Взагалі не зрозуміло, на кого вони розраховані. А ми з вами візьмемо і розберемо слова Чмоні Мірошнікова. Він зараз буде всім втирати, що для ВКС напис «Люди» – це аргумент.
Удар крайне циничный и преднамеренный по двум категориям. Во-первых, потому что само место вот этого Школы-интерната Суджи, оно было слишком засвечено и известно. То есть, по крайней мере, вот начиная с августа месяца. И уже тогда мы активно распространили данные о том, что есть лагеря, в которых находятся эти люди.
Большие буквы «Люди» в районе второго этажа говорят о том, что в здании размещались гражданские.
Ага, аргумент. Тільки ось в Маріуполі біля драмтеатру взагалі був напис «Діти». Нагадать цим виродкам, що далі сталося?
Российские самолеты сбросили бомбу на Донецкий областной драматический театр в Мариуполе. В драмтеатре находились несколько сотен мариупольцев.
Так происходит денацификация, да? По мирным жителям, которые прячутся в убежищах, да? Да?
По словам властей города, жертвами стали 300 человек. Однако в Amnesty International допускают, что погибших может быть намного больше.
И когда этот взрыв произошел, нас засыпало. Но мы с мужем вылезли, вот эти люди, которые были в щитовой. Соседка кричит: Ира, там дети на втором этаже. Мы как забегаем, а эта комната не один. Третий этаж на них упал. Я начала кричать, когда смотрю, это лезет.
А кому мало трешу, ми можемо відносно свіжі події в Запоріжжі проговорити. Ось так прилітають каби просто в розпал дня по густонаселених районах. І трупами потім всі вулиці засіяні.
13 человек погибли, больше сотни ранены из-за удара по Запорожью. Российские войска сбросили на город авиабомбы в час пик, когда люди возвращались домой с работы.
А Росія ж вважає Запоріжжя своїм містом, точно таким самим, як і Суджа.
Ребят, Запорожье по Конституции Российской Федерации – это уже Россия.
Проте, як бачите, проблеми з бомбардуваннями тіпа свого міста майже мільйонника у ПКС нема. То що тоді ці чорти про порожню Суджу втирають?
Мы говорим просто о дьяволах. То есть это не люди.
І зауважте, після Запоріжжя Соловйов не кукурікав про демонів чи розстріли.
Вот просто надо карать, опираясь на опыт наших дедов и отцов.
Давайте ну вгадаємо, річ навіть не в тому, що жителів Запоріжжя не шкода, просто на їхніх кістках невигідно танцювати. Як невигідно танцювати і на вбитих кілька днів тому жителях Ізюма.
5 человек погибли и как минимум 38 пострадали после российского удара по Изюму Харьковской области. По предварительным данным, Россия применила баллистическую ракету.
Ми в курсі, що після епічного забігу восени 22-го року в Конституцію Ізюм Росіюшка не встигла записати. Проте топові російські політики перед десятками камер втирали жителям Харківської області, мовляв, Росія прийшла назавжди.
Россия становится все ближе и ближе, но я бы даже сказал, что Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда. Россия отсюда никогда не уйдет.
Ну, звісно. Тепер усі бачать це назавжди. Стертий у пил Вовчанськ, село Гроза з десятками сиріт, а тепер ще й іскандером по Ізюму.
В Ізюмі Харківської області досі триває ліквідація наслідків російського ракетного удару по місту. Частково зруйновано Ізюмську міську раду, пошкоджено три багатоквартирні будинки. Серед загиблих дві сестри 18 і 19 років, одна з яких вагітна.
Вбили двох дівчат, одна із яких була вагітною. Для чого? Певно, там штаб НАТО був. Ну тоді герої чого ж. Нехай обов'язково упирям медалі вручать, а ось таким чорноротим грамоту за найцинічніші перли тижня.
Что делать нам? Нам биться до последнего, выполнять задачи СВО, так как поставил эти задачи президент. Потому что другого шанса выжить не будет. Они войну для этого ведут. Чтобы кровью наших детей крыши домов красить. Это не метафора, это буквально так.
Тобто розумієте, що ці покидьки роблять? Вони свої злочини дзеркалять на українців. У Полтаві три дитини вбили, в Ізюмі ще не народжену, а все одно не соромляться очі закочувати.
Я знаю, что есть как бы определенные моральные ценности, мораторий на смертную казнь и православие, наша церковь православная, от которой отказался вот этот западный мир, и прежде всего украинцы, которые вдруг начали как-то через СМИ качать, что они нам братья, опять сестры. Да какие они нам братья? Люди, отказавшиеся от Христа, не могут нам быть братьями.
До речі, вони і про братів збрехали. Абсолютно ніхто з більш-менш відомих українців нічого подібного не говорив. Чого не скажеш, наприклад, про пропагандіста Шейніна і втікачів-колаборантів.
Вот они нам по-прежнему братья? Я говорю, ну да, они нам по-прежнему братья, которых, я считаю, там, сбили с толку, там, кого-то обманули, кто-то продался, кто-то предал, кто-то каин. Но они нам по-прежнему братья.
Ну просто якісь космічні рівні цинізму і брехні. І ось це, друзі, реальний руський мір. Нічого іншого, крім брехні і трупів, путінський смітник запропонувати не може. Причому не тільки на окупованих територіях, лишень погляньте, як живе типовий електорат Єдиної Росії в глибинці. Ми багато сюжетів на цю тему робили, але є відео, які не можна не показати.
Живем в долги. Ребенка в больницу увезти, я продаю лошадь, чтобы увезти ребенка в больницу.
Тобто на те, щоб убити мирних жителів в Ізюмі, в Полтаві, в Запоріжжі, в Суджі. І гроші, і можливості у Путіна завжди є. А ось на зарплату своєму фан-клубу коштів цар-батюшка якось не знаходить. Нехай коней продають терпіли.
Я шел на работу, чтобы заработать. Это что такое?
А вартості всього одного іскандера вистачило б, щоб цілому району таких бідолах за 3 місяці зарплату видать. Однак лохів, як то кажуть, нема. Та й пропаганда проблеми російських людей звично ігнорує. Соловйов ось замість продажу коня, щоб дитину полікувати, увага, обговорює рабів з Європи.
Самое важное — убедить раба в том, что он не раб. Но от этого ты не перестаешь быть рабом. Сущностно ты все равно остаешься рабом, потому что вся структура, по большому счету, сводит тебя к тому, как к тебе относится хозяин.
Ох уже ці раби з Європи. Ні тобі фекальних озер, ні бараків, зарплату вчасно платять, причому в 5-6 разів більшу, ніж середня в Росії. Тобто одразу видно, що в цій ненависній росіянам Європі не політики, а, цитата, «шелупонь». Ну не дарма ж їх Путін зневажає.
Сейчас то, что происходит, это такой период, когда вдруг все устали смотреть на окружающее, делать вид, что ничего не происходит. Вот когда Владимир Владимирович говорит о Европе, я думаю, что это их бесит больше всего. А видно, что наш президент их просто презирает.
І ми, коли все це слухаємо, то навіть не ясно, сміяться тут чи плакать. Звісно, мотиви Путіна зрозумілі. Цар на хвилі розбіжностей між Трампом і лідерами ЄС намагається підлизать великій шишці у Вашингтоні.
Трамп с его характером, с его значит, настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро. И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро, все они встанут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком.
Ну а не раб Соловйов, прослухавши тексти начальника, як вірний папуга повторює всі тези. Він навіть слово «господар» щодо Трампа вирізати не став.
И вот сейчас американский хозяин показал, как он к ним относится. И они завизжали.
Проте з такою придворною публікою якраз все давно зрозуміло. Набагато цікавіше уявлять, як глибинний народ реагує на історії про Європу, що загниває, де, о жах, вся Німеччина нібито в туалет нормально сходить не може.
В Германии запрещают в общественных местах ходить в унитаз по-большому, потому что у них нету воды, чтобы смывать.
Ой, правда, якесь жахіття у тій Німеччині. Інша річ, наприклад, Саратов.
По здешним улицам всегда бегут ручьи, даже когда погода стоит сухая. Это не вода, а то, что в городе обычно сливается в канализацию. Но здесь, в тихом районе Саратова, все это вытекает прямо под ноги прохожим.
Дабы не утонуть. Мы ходим в сапогах здесь всегда. Вот какой у нас туалет плохой. Боишься, как не упасть. И так каждый раз, и в день по несколько раз.
І в окупованому Донецьку туалетне питання гостро не стоїть. Угу.
Донецкий лайфхак. Как мы ходим в туалет без воды. Здесь у меня стоит ведерко в туалете. Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем. Писаем мы вот в баночку трехлитровую. Я туда еще сыплю немного соды, чтобы запаха не было. Вот так.
Тобто інколи здається, що в Останкіно пропагандисти просто знущаються насамперед над своїми. Проте, якщо останні втираються і дозволяють це, то чого б ні? Більше того, такому народу Путін і далі буде закручувати гайки, а стадо буде скиглити на кухнях, однак на виборах знову голосуватиме за царя. І поки в цій схемі щось не зміниться, страждать будуть усі, окрім божевільного діда, який кайфує в бункері на горі мільйонів.